Подивіться, будь ласка, Куп'янськ. Чи буде окупація? Давайте подивимось найближчі 2 місяці. Це лютий і березень. Обов'язково залишайте вподобайки, у коментарях залишайте свої думки або свої запитання загальні, так, які вас хвилюють, будемо розглядати, будемо дивитися. Тож давайте, Куп'янськ. Найближчі 2 місяці, так? Яка там ситуація? Куп'янськ. Ну, у мене енергія йде супротиву. Тобто тиснення буде, енергія супротиву, якісь будуть вестись розмови і ще дуже багато маніпулювання на тому напрямку буде. Вороги мають плани, але не всі ті плани, які вони мають, вони можуть реалізуватися. Дуже багато тиснення, залежності, вогню, дуже велика спокуса у ворога є, і вони будуть намагатися пропхатися максимально. Ми будемо спостерігати таку, знаєте, дуже високу активність і, знаєте, ситуація, яка тримається, знаєте, на одному щаблі. Давайте подивимося, чи окупують Куп'янськ у найближчі 2 місяці, так? Чи окупують вороги Куп'янськ у найближчі 2 місяці? Ну, скажімо так, дуже багато буде брехні з приводу руху, просування і з приводу ситуації, яка там склалася. Будуть видавати не зовсім ту інформацію, яка насправді відбувається. Дуже багато буде активності, і ситуація там дуже складна. Не дивлячись на те, що йде супротив, енергія обмеження, вона дуже і дуже велика. Тобто вороги будуть намагатися всіма силами підібратися і втілити свій план у задум. Конкретно, щоб вони вже окупували конкретно Куп'янськ, я не бачу за цей період, але будуть до того рухатися. Мені йде енергія супротиву, та будуть вестися розмови з приводу цього напрямку. Так? Ситуація дуже така розтягнена, розмірена. Таке враження, що от на тих територіях, де вони є, там недалеко, так, вони там і будуть товктись, поки там якось не вистачає ще якогось ресурсу, не вистачає ще чогось для того, щоб втілити свої задуми. Тому поки я не бачу цього.